Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Музика – це частина життя. Для когось вона відіграє більшу чи меншу роль. Її можна слухати для отримання задоволення, а також при роботі над зведенням міксу та взагалі при роботі з аудіоматеріалом на початковому рівні. Для цього необхідно не просто мультимедійні якісь колонки, а моніторні, які дозволять вказати на нюанси чи артефакти на записі і відредагувати все правильно. Сьогодні ми поговоримо про найбюджетніші студійні монітори в серії від Mackie, а саме модель CR3-X. Трішки слів про компанію Mackie скажу. Це відомий американський бренд, який виробляє професійне музичне обладнання для створення контенту. Запис, зведення, відтворення, все, що потрібно. Це мікшерні пульти, звукові карти, акустика та навіть мікрофони. Моніторні колонки Mackie CR3-X, які поєднують в собі мультимедійну та професійну систему за доступною ціною. До того ж, мають компактні розміри, що дуже добре буде підходити тим, у кого мало місця на робочому столі, або просто це у вас якась не дуже велика кімната, де ви будете їх використовувати, тому туди якісь великі монітори і не потрібні. Про її звук та функціонал поговоримо трішечки згодом, а і зараз, як завжди, все починаємо з коробочки. Одразу скажу, що я вже розпаковував окремим відеороликом ці колонки, можете подивитися на комплектацію, на все інше. Ось така коробочка зелена, бачите зображення колоночок, бачите, ось на задній стороні в нас зображення інтерфейсів підключення. Тобто коробочка маленька, не дуже важка, близько 5 кг. Що в нас всередині знаходиться? Посібник користувача такий великий на А4 форматі. Ну, тобто саме основне в нас є ось на чотирьох мовах. Тим паче ця інструкція підходить, як ви бачите, для CR3, CR4 та CR5. Тобто це одразу трьох видів акустики, тому що начинка, саме елементи додаткові. Ну, в сенсі єдине так, що змінюється, це розмір низькочастотного драйвера. Всі органи керування та інтерфейс підключення, вони однакові. Також в комплекті в нас іде акустичний кабель, який вже під'єднано. Я його показував в огляді в розпакуванні, тому окремо на цьому зупинятися не буду. Також можна лише буде вам трішечки слів сказати ось про комплектацію. А саме кабель Jack-Jack 3,5 на 3,5 мм. Ось, і кабель 3,5 на RCA. Тобто зрозуміло, що це у нас для підключення різних джерел. Тобто, наприклад, 3,5 на 3,5 можна телефон підключити, а RCA на 3,5, наприклад, комп'ютер. Ну, тобто сценаріїв підключення акустики достатньо багато. Окремо ще зупинимося по підключенню, коли будемо говорити про тобто, <laughs> інтерфейси підключення, так окремо також і про органи керування. Добре, коробочку я прибираю.
До речі, не сказав, у комплекті також ще є 23 плагіни у Pro Tools, але залишимо це професіоналам, тому що я, якщо чесно, Pro Tools ніколи не користувався. Поговоримо про технічні характеристики. Масогабаритні показники цих колонок: 140 мм у ширину, тобто вони дуже вузенькі, 180 у глибину та 206 у висоту, тобто висота їх також дуже компактна. Важать вони 3,5 кг, це також мало. Можна сказати, що це взагалі дуже мало, що буде дуже зручно їх переставляти, перевозити навіть і тобто проблем ніяких у вас виникати з цим не буде. А по акустичним параметрам: сумарна пікова потужність обох колонок 50 Вт, тобто зрозуміло, що 25 на канал, але це пікова потужність. Частотний діапазон від 70 Гц до 20 кГц при мінус 10 дБ та від 80 Гц до 20 кГц при мінус 3 дБ. Максимальний рівень звукового тиску 97 дБ. Конфігурація динаміків: ми маємо 3-дюймовий поліпропиленовий низькочастотний динамік, тобто який ще відіграє на ці середні частоти, та 0,75-дюймовий ось цей шовковий пропитаний якимось розчином твітер, тобто 0,75 дюйма — це 1,91 см. Частота розділення в нас частота кросовера, тобто так, це в нас 3 кГц, і підсилювач у нас використовується класу D. По особливостях це корпуси з МДФ, які проклеєні ось плівочкою такою чорною, доволі якісною. Шов, до речі, знаходиться знизу, тому його не буде непомітно у звичайному користуванні. Наявність виходу на навушники, як на передній панелі, ось він знаходиться, так, і регулятор гучності, також що дуже зручно, який у нас паралельно і активує цю систему, тобто можна ось ввімкнути, і ніяких проблем немає. Все дуже зручно, на передній панелі знаходиться. І дуже круто, що на задній стороні, потім покажу, є перемикач правого та лівого каналу. Тобто можемо праву колонку зробити лівою, а ліву правою. Для того, щоб не треба було її переставляти додатково. Тобто це вже така чисто студійна тема. Ну, кому як буде зручніше до розетки, та чому навіть не чисто студійна тема, це просто така зручна історія. Тобто, коли у вас ближче, наприклад, до розетки там розташувати колонку активну, тобто ми її можемо зробити там чи праву, чи ліву, тобто в залежності від цього, наприклад, або ще якісь причини. Добре, по характеристикам пройшлися. А далі в нас розділ дизайн та керування. Так, давайте колоночки трішечки ближче все ж таки поставимо якось ось так. Почнемо, звичайно ж, з дизайну. Так, акустична система Mackie CR3-X виглядає доволі цікаво. Корпуси виконані із МДФ та обтягнуті ось цією якісною плівочкою. Давайте зараз вам, може, покажу її текстуру. Тобто, ось, бачите, вона така матова.
Ну, дійсно виглядає приємно, але це просто плівка, і вона приємна, вона така шершава. Вона не збирає відбитки пальців, що дуже ось основне, що на неї не видно майже ніяких відбитків пальців. Передня частина пластикова. Ось ця рамочка, вона розроблена із пластику. Нормальний пластик, нічого такого, але ну, тобто це не повністю дерево. Все ж таки пластик також було використано. А мабуть, ще для того, щоб облегшити акустику, тому не метал, та й взагалі метал тут також використовується, але це не точно. По-моєму, ось ця передня панель все ж таки металева. Ось ця, бачите, вона навіть, зараз намагаюся вам показати, ніби як нагадує текстуру металу. Ось ця саме панелька. Ну і, звичайно, присутня така приємна зелена рамочка. Комусь вона подобається, комусь не подобається, але це точно фірмова така риса саме Mackie колонок, тому що ну, вони завжди цей зелений колір використовують. Ну, не завжди, а майже завжди використовують у дизайні своїх колонок. Є в них більш крута серія, в яких чисто чорні корпуси, але, як на мене, цей зелений колір, він дає такого певного настрою чи чогось такого. Тобто менш так строго виглядає з однієї сторони, а з другої сторони все ж таки є якийсь певний такий дизайнерський прикольний момент. Бачимо, звичайно ж, логотипи Mackie, так, вони в нас знаходяться на обох колонках, тобто на пасивній та на активній. Активна колонка, де в нас знаходиться підсилювач, на якій знаходиться регулятор гучності та навушників, тобто на ній в нас логотипчик, тут кружечок буде навколо цього логотипу підсвічуватися. Тут він не буде підсвічуватися. Логотип, до речі, Mackie нагадує такого типу танцюючого чоловічка. Ну, виглядає також, <laughs> не знаю, так, дуже виділяє, так, серед інших брендів, можна його запам'ятати навіть по цьому чоловічку. Активуються, як я вже казав, колоночки ось цим регулятором гучності, тобто ми чуємо характерний клік, тобто і можемо вже регулювати гучність. Бачимо ось цей ось міточку ось цю, для того, щоб можна було визначити рівень гучності. Ніяких стрілочок, цифрової індикації, цифр ніяких немає. Тобто орієнтуючись лише на ось цю міточку, рисочку. І, звичайно ж так, роз'єм для наушників також знаходиться на передній панелі. По розмірам акустики я вже вам казав, що вона дуже компактна, її можна легко встановлювати на робочому столі, вона не буде займати багато місця. Тобто так, і якщо у вас мало вільного місця, то і встановити ніяких проблем не буде. Звичайно ж, як і переносити та, можливо, навіть перевозити. Тобто коробка не така велика, акустика легка і також невелика. Так, тепер давайте поговоримо про елементи підключення, так, інтерфейси підключення. Тобто по передній панелі ви вже все зрозуміли. Задня панель на пасивній колоночці, тобто так, Passive Speaker Input, лише ми бачимо підключення безпосередньо до активної колонки. Бачимо назву моделі CR3X, так, бачимо логотип Mackie, бачимо оці клеми, зажимні звичайні клеми для того, щоб можна було підключити активну акустичну систему. Повертаємо активну колонку, тут вже більш нас цікаво все. Давайте пройдемося. Згори так почнемо. Це у нас TRS-виходи, балансні, небалансні для звукової карти, наприклад, 6,3 мм. RCA це в нас для підключення кабелю так, по аналогу, тобто по небалансу. Ось так, мабуть, буде краще видно, так? 6,3 мм, тобто зрозуміло, і для підключення, наприклад, до телефону. Тобто це я використовую для підключення до комп'ютера, а ось цей джек звичайний для підключення до телефону. І тут у нас є знизу, як ви бачите, перемикач колонок. Тобто можемо праву колонку зробити лівою, змінити, так сказати, канали, так, правий та лівий, якщо вам зручно. Тобто, ось якщо так, в такому положенні, то зрозуміло, що у нас ця колонка буде відігравати правий канал, а якщо ми її перемкнемо на L, тобто ця колонка в нас вже буде відігравати лівий канал. Дуже зручно. Також бачимо знизу тумблер включення, кнопочку, так, і кабель живлення в нас незмінний. Ну і, звичайно ж, клеми для підключення до пасивної колоночки. Тобто ось така в нас система. До речі, дріт, давайте я вам покажу. Ось такий звичайнесенький дріт, тобто, зрозуміло, так, окремо у нас плюс та мінус. Сама якість дроту, ну, така, скажімо, на нижній границі нормальної якості. Тобто, саме звичайний дріт, але ну, не дуже, скажімо, щоб так поганий. Звичайний собі дріт для з'єднання акустики. Нічого тут поганого я не бачу. А ще, що я хотів сказати, ну, його довжина, до речі, ну, така немаленька, близько 2 метрів. Але ну, цього буде цілком достатньо для того, щоб підключити, розставити цю акустичну систему. Навіть тут, мабуть, не 2 метри, а 1,5 метри, але все одно цього буде більш ніж достатньо. Добре, тепер давайте поговоримо про функціональні можливості цієї акустики. Як я вже казав, в сенсі, ну, ця акустика є і моніторною, і звичайною мультимедійною. Тут, звичайно ж, немає ніяких фільтрів низьких частот чи високих частот, оптичного виходу для підключення так по оптиці, немає комплектного мікрофона для заміру кімнати з корекцією АЧХ, але і клас цієї акустичної системи трішечки інший, скажімо так, особливо враховуючи доступну ціну. Ви спитаєте мене, в чому вони тоді не просто мультимедійні, так, а ще й студійні. Тому що, по-перше, так, вони мають перемикання між лівим та правим каналом, по-друге, можливість підключення до аудіокарти TRS-конекторами, ну і врешті-решт звук він тут збалансований та широкий. Немає акцентування певного відрізка частоти, тому як студійні монітори початкового рівня цілком гарний варіант. І музику слухати також можна через них.
Майже не забув про комплект плагінів, так, від Pro Tools. Також це можна сказати, що це також натяк на все ж таки студійне призначення цієї акустичної системи. Так і хочеться, знаєте, ось взяти, мабуть, так, професіоналам купити і їм почати вже щось створювати. Ну, не професіоналам, а, скажімо так, початківцям. Ті, хто просто хочуть вже почати займатися створенням музики. Я використовував ці колонки з комп'ютером, планшетом та телефоном. Зі старим телефоном, тому що на нових вже немає, як ви знаєте, 3,5 мм виходу, і з погляду прослуховування музики не вистачало якраз таки цієї однієї деталі, а саме Bluetooth, тобто з можливістю бездротового підключення через Bluetooth. Акустика, якщо б мала таку можливість, то, звичайно, б вона набула більш таких ширших би границь використання. Поговоримо трішки про драйвери цієї акустичної системи. Так, давайте я вам покажу зараз. Давайте зазумимося. Почнемо, мабуть, якраз таки з твітера. Твітер, що можна про нього сказати? Ну, це високочастотний динамік, так, який розділяється кросовером на частоті 3 кГц. На слух зшивка непомітна між низькочастотним, тобто так, між іншим драйвером та цим. І можна сказати, що він має 0,75 дюймовий діаметр. Тобто, ну, це 1,91 см, майже 2 см в нього діаметр. Виконаний він із шовку, просоченого якимсь таким розчином для набуття більшої жорсткості. Він трішечки утоплений у корпус, як ми бачимо, такий знаходиться в типу такому невеличкому пластиковому рупорі. По звуку він дуже норовливий, яскравий та помітний, дає багате звукове представлення. Твітер такого самого розміру використовується і на більших моделях CRX5 та CRX8. Відповідно, там використовується 5 та 8-дюймовий низькочастотний і середньочастотний драйвер, ось той, який нижче знаходиться. На моделі CR3X знаходиться 3-дюймовий поліпропіленовий низькочастотний драйвер. Давайте на нього подивимося більш детально. Він у нас також знаходиться у такому типу рупорі. Не знаю, чи впливає це якось на звук чи ні, але з точки зору дизайну виглядає в одній стилістиці з твіттером і виглядає достатньо органічно. Як для свого розміру та об'єму корпусу, бас виходить досить глибоким та об'ємним. Заявлені 70 Гц він точно бере. Люблю, коли виробник вказує чесні показники АЧХ та потужності. До речі, пікова потужність системи 50 Вт, тобто по 25 Вт на канал, і насправді колонки дуже гучні, їх номінальна чутливість 97 дБ, що дуже схоже на правду насправді. Тобто, ну, ти слухаєш і розумієш, що навіть на 50% гучності вони вже дуже таки добре грають. І нарешті ми переходимо до опису звучання. Так? Я не буду, мабуть, підключати телефон, але, ну, зрозумійте, що я їх слухав із телефону також. Тобто, не те, щоб основний час, але, ну, основний час, звичайно, слухав з комп'ютера. Навіть в мене потім згодом з'явився FiiO K7, але опис звучання цих колонок з FiiO K7, ось з цим товаришем, Я опишу трішечки згодом, коли вже буде безпосередньо огляд FiiO K7 BT, до речі, так, це оновлена версія FiiO K7, але сьогодні у нас огляд саме акустики Mackie CR3-X, і тому опис звучання буде в нас з телефоном, з комп'ютером та з планшетом. Ну, тобто різниці майже ніякої немає між підключеннями, але є одна така особливість, давайте одразу за неї скажу, це те, що фоновий шум, який присутній, так, коли музика не грає, він відчутний, так, він присутній, він відчутний, і найбільше він чується, мабуть, все ж таки з комп'ютера. Коли ти слухаєш музику з комп'ютера, він найбільш такий високий. Тобто він залежить не від рівня гучності, а від джерела. Тобто телефон, планшет чи комп'ютер, від цього буде залежати рівень фонового шуму. Це зовсім нормально для такого класу акустичних систем, тобто тут використовується не найдорожчий підсилювач класу D та доволі високочутливі динаміки. І тому навіть при подачі на них достатньо низької потужності, навіть просто коли вони навіть не грають, так, вже підключені, вже вони починають трішечки так шипіти, тобто, розумієте, фоновий шум. Але він не гучніший, ніж шум мого комп'ютера, але все одно він чутний. Тобто це буде помітно тоді, коли музика не буде грати. Добре, по звучанню давайте все ж таки пройдемося. Акустику я слухав без різних налаштувань, тобто еквалайзер я не використовував. Все це зроблено для чесності, так, та об'єктивності оцінки їх звучання. Звичайно ж, в стрімінгових сервісах також еквалайзер був вимкнений. Залежно від джерела, різниця майже непомітна, тобто вона є, але вона, ну, якась не така, щоб прямо вказувати на їх відмінності. Важливу роль відіграє саме якість матеріалу, якість того контенту, який ви слухаєте і з чого ви його слухаєте. Тобто це або і стрімінговий сервіс, або це запис якоїсь музики у FLAC. Опишу спочатку характер, жанровість, а потім детально пройдуся по частотах. Характер акустичної системи яскравий та широкий. Акустика навіть не на дуже великій гучності може відігравати частково низькі частоти, не треба її викручувати на рівень 50% та більше для цього. Через неї існує здатність поверхневого аналізу міксу при зведенні, особливо на відрізку високих частот. Вони добре акцентовані та пророблені як для цього класу акустики. Серединка також добре читається, особливо добре на жіночому голосі. Бас тут як для своїх розмірів глибокий, але до моїх колонок з 5-дюймовими динаміками Edifier, якщо ви пам'ятаєте мої, не дотягує, звичайно. Але і корпуси тут також менші, так? Тобто на Edifier вони, звичайно ж, більші. І зрозуміло, що зробити, щоб звук був більш об'ємний в менших корпусах, це дуже важко. Фізику дуже важко обманути.
Зробити дуже компактні колонки, так, з глибоким басом це задача з трьома зірочками. Але, якщо чесно, я був трішечки шокований тим, які низькі частоти вони здатні видати зі своїх компактних розмірів. 70 Гц відчувається точно. Розташування фазоінвертора на задній поверхні трішки ускладнює можливість розташування акустики, саме тим, що необхідно зберігати відстань десь 20-30 см від стіни, щоб не було паразитних горбів на нижньому діапазоні. Жанрово акустика ну майже як універсальна, якийсь супер деталізований джаз чи так звані хай-фай чи хай-енд тести, я б на них, звичайно ж, не ставив та не слухав, або якийсь хіп-хоп та дабстеп, де основна частина це бас якийсь суперглибокий, також ну, не дуже, скажімо так, приємно будуть сприйматися, не дуже цілісно, буде чогось не вистачати, особливо так тим, хто вже доволі давно використовує і знається так на якісному звуці, колись користувався вже якимись крутими колонками. Все інше буде відпрацьовувати дуже добре. На електронній музиці непогано буде відробляти мідбас, на фоні яскравої серединки він добре відчувається. На році також твіттер в парі з динаміком дуже добре буде витягувати деталі та на диво малює достатньо широку сцену. На спокійному джазі та блюзі присутня непогана деталізація та окреслення звукових елементів на записі. Тобто для прослуховування музики також ці колонки дуже добре підходять. По гучності колонки навіть на 55-60% гучності грають вже дуже сильно, якщо на джерелі гучність виставлена на 100%. Помітив один мінус, що коли музика не грає, то <laughs> незалежно від гучності так, буде присутній фоновий шум, який вже буде непомітний, коли акустика грає на рівні 20-30%. Не знаю, що вам ще розповісти, але все ж таки давайте трішечки детальніше розповім вам про звучання цих колонок, а саме по частотах пройдемося. Враховуючи компактність корпусів та розмір драйверів акустичної системи, вони відіграють, на моє здивування, об'ємно та навіть масштабно. Порадувало те, що для відпрацювання не обов'язково сильно викручувати ручку гучності. Субасу тут на когось не чекайте, а от мід відчувається добре. Середні частоти. Добре пророблені голоси, особливо жіночі, відчувається панорама та сцена. Немає якогось прям розділення та розставлення інструментів, але вони не зливаються в кашу, а звучать окремо. Середина не завалена та не змішується з низькими частотами. Частота розділення кросовером знаходиться на відмітці в 3 кГц, що достатньо високо, і ось цей поліпропиленовий драйвер непогано справляється з відведеними на нього задачами. І, звичайно ж, перлина цієї акустичної системи – це високі частоти. Вони дивують своєю яскравістю в гарному сенсі, добре доповнюючи середину, даючи необхідний рівень деталізації, що навіть може підійти до поверхневого зведення міксу. Але для прослуховування вони дають приємних акцентів та деталей. Що ж, не без мінусів, звичайно, але в цілому дуже крута система, яка мені однозначно сподобалась.
завдяки своєму звучанню та особливо враховуючи її смачний цінник. В підсумках можна сказати коротко, що ця акустична система Mackie CR3-X, хоча є наймолодшою так моделлю у всій серії CRX, але це не робить її якоюсь обмеженою. В неї такий самий функціонал, як і у більш дорогих колонок, більших за розміром, так, яких більший низькочастотний середньочастотний динамік, а саме CR5X та CR8X. І основне, що мені сподобалося в цих акустичних системах, це, звичайно ж, можливість перемикати між лівим та правим каналом, регулятор гучності на передній панелі, ось цей. Також дуже зручно вмикати акустику та регулювати гучність передньої панелі. Не треба прикидувати приблизно яка гучність, нахиляти голову назад та дивитися на рівень гучності. Тобто все це дуже зручно на передній панелі. Звичайно ж, вихід для навушників. Також дуже зручно, можна, якщо, наприклад, вже пізно, можна під'єднати навушники, щоб нікого не бентежити, коли ви працюєте чи слухаєте просто музику, наприклад, щоб не шукати роз'єм для підключення навушників на вашому комп'ютері чи ще десь на звуковій картці, можливо, також буде не дуже зручно. Тобто все одно нічого такого, тобто цей роз'єм коштує копійки, і краще, що він є, і також можна сказати, що це зручний такий момент, і тим паче не у всіх є звукова карта, наприклад. Це все ж таки більш бюджетна система, і я не думаю, що прям у всіх, у кожного, хто буде купляти ці колонки, буде у своєму власному використанні звукова карта. Тобто навіть мікрофони можна використовувати USB-шні. Так, але щось я вже так, трішечки не туди пішов. Дизайн у акустики також самобутній, можна сказати, що він одразу впізнається. Ну і звук тут яскравий, приємний та універсальний, який підходить для прослуховування музики, так і для роботи. Якщо ви саундмейкер-початківець і у вас не дуже велика кімната або мало місця на робочому столі, вони цілком можуть вам підійти. Великий рівень гучності вони мають, так і з мінусів це єдине, що я помітив, це фоновий шум, який не дуже великий, але відчувається в той час, коли колонки не грають. По плюсах це компактні розміри, велика гучність, зручність використання, так, завдяки регулятору гучності на передній панелі та виходу на навушники, якість пророблення звуку, особливо на високих частотах, тут він дійсно достатньо високого рівня, і ціна все ж таки 4800 чи навіть 6 тисяч гривень, ну, можна почекати акцію, в принципі, але навіть за 6 тисяч гривень це дуже крута система. Не знаю, скільки це в доларах, ну, мабуть, десь 150, може трішечки менше. Тобто за 120 баксів це взагалі дуже круті колонки. Ну і мінуси, як я вже казав, це, звичайно ж, присутній фоновий шум в залежності від джерела, так, а не від рівня гучності, і його буде чутно лише тоді, коли музика не грає. А вже навіть коли ви викрутите музику на 20 чи 30% гучності, то, відповідно, він буде зникати. Буде просто непомітним. Ну, ось якось так. Що ми Що ви думаєте про ці колонки? Так, пишіть у коментарях, якщо вам цікаво. Будемо ще описувати звучання цих колонок у зв'язці з FiiO K7 BT, але забігаючи наперед, не скажу, що він якось кардинально змінює їх звучання. Але не будемо <laughs> про це, поговоримо наступним разом. Все, дякую всім за перегляд цього огляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення та гарного дня.